Вітаю, друзі! Мене звати Ксенія Шаленко, я українка, що проживає в Італії вже 2 роки як біженка. І ви пишете: розкажіть, будь ласка, про італійських чоловіків. В принципі, скажімо так, свого власного досвіду в мене не дуже багато, тому що в мене не було відносин з італійським чоловіком, мені подобаються більше українські. Я вже дочекаюся, <laughs> коли приїду, повернуся в Україну і вже там когось собі знайду. В Італії з чоловіками я просто товаришую. У мене дуже багато друзів італійських чоловіків. Але також у моїх подружок є відносини з італійськими чоловіками, і я можу розказати вам про цей досвід. По-перше, які вони, чим вони відрізняються від наших. Мені здається, вони набагато впевненіші і такі безстрашні, тому що якщо наш чоловік перед тим, як іти знайомитися з жінкою, він собі звішує, чи зможу я її потягнути, цю жінку, чи зможу я взяти за неї відповідальність, все-таки наші чоловіки до іншого приучені. Тут чоловік просто йде і знайомиться з тобою. Неважливо, як він виглядає поряд з тобою. Тобто він дивиться, що красива, дорога, доглянута жінка, і його не смущає, що він поряд з нею, наче бомж якийсь, або він там маленький, або він навпаки якийсь товстий, тобто, або він бідний. Їх це взагалі абсолютно не смущає. Він собі йде і пропонує себе, або тобі там щось пропонує. Типу, получиться, не получиться. От такі вони, безстрашні. Також мене <laughs> у них цікаві італійські ці діди, ці їхні сеньори, це, ну, такі вже 70 плюс. Вони, ну, відповідно, майже всі тут забезпечені, і їм здається, що їх повинна полюбити жінка молода. Чому ні? То вони впевнені в собі, і вони себе пропонують як жениха. Його не смущає, що жінці 30-40 років, а йому 70. Він каже, чому ні? У мене були вже молоді жінки, і все таке. В них є досвід, і я помітила, що у багатьох таких італійців, які себе пропонують зараз українкам, в них є вже досвід з українками, вони знають, які це. Наших жінок тут цінують, тому що наші жінки, по-перше, красиві, доглянуті. А ми дуже добрі хазяйки, вони це розуміють, вони це знають. І, ну, звісно, італієць хотів би собі таку жінку. А є, звісно, і інший досвід, тому що коли почалась війна, приїхали Багато приїхало українок і почали легковажні стосунки. І мені здається, і тепер через це багато італійців говорять, що українки, вони тільки гроші просять, вони дуже легковажні, вони такі, вони сякі. Цей досвід у італійців також є. Дівчата, на що ви це зробили? Я вас питаю. Приїхали і так, на що ви такі доступні? Не будьте такими доступними для італійців, тому що, ну, це неможливо. Він, якщо вас захоче, якщо він вас там хоче мати як жінку для себе, то не потрібно йому відразу здаватись, хоч трошки, ну, майте якесь достоинство. А то, виходить, вони так легко, взагалі немає ніякого порогу доступності цієї. Ви відразу бери мене і роби мене зі мною. Не можна так. І от через це вони, ці чоловіки, розслабилися, і тепер вони дуже легковажно ставляться. Я не знаю, як вони раніше ставились, а зараз я бачу, що дуже-дуже дуже легковажно ставляться до жінок. Вони думають, що, ну, вони тільки дивлюсь за легкі такі стосунки. Оце мені не подобається в них. Тому що ти з ним пішла на побачення, він тобі вже прямо ввечері проважає тебе додому, говорить, що він тебе любить, і йому це не складно сказати. Наш чоловік тобі скаже, що він тебе любить дійсно, коли він тебе полюбить колись. Цей зразу каже, що він тебе любить. Він тобі також може подарувати обручку і сказати: виходь за мене заміж. Потім не проблема, він в тебе її назад забере і ще комусь іншому запропонує виходити заміж. Тому що він, італійський чоловік, може перебувати з жінкою в стані наречених 10-20 років. Для них це не проблема. Це не так, як в нас. Ми тільки зробили пропозицію, чоловік не буде робити просто так пропозицію у нас. Тобто у нас більш серйозніші чоловіки. А тут якісь такі, тут він те любить, тут уже він любить когось іншого. Ну, таке щось. І от він може бути в стані нареченого все життя. Не проблема це для нього. І я багато, багато бачу сімей, які там прожили разом по 20-30 років, вони до сих пір, чому, кажу, вони одружилися? Ну, типа, чомусь не, ну, в кого там які. Тобто тут чоловіки бояться відповідальності, бо якщо там розлучатись, то жінка забирає все тут в них по закону, тому вони бояться цієї відповідальності. І, відповідно, якщо вони зі своїми не одружуються, то й з нашими так само. Але є інші випадки, є тут і серйозні, я зустрічала, які дійсно роблять пропозицію, і одружуються, і класні в них стосунки складаються. Таких, правда, небагато.
Але є. Так, щодо 50 на 50, особисто мені ніхто ніколи не пропонував заплатити за себе в ресторані чи ще десь. Навіть друзі. Якщо я так просто, ну, з чоловіком, який я йому відразу, я всім чоловікам відразу кажу, ти ні на що не розраховуй, ми можемо з тобою бути лише друзями. Я жінка серйозна, мене цікавить робота, я можу з тобою просто дружити і все. Я навіть з ними не цілуюся, отак в щочки, так як в них прийнято, вони всі один одного цілують там в щоки. Для мене це, ну, я не люблю цього, оцих тактильних контактів. І, типа, для них також норм. Ну, типа, коли там вже ти розтаєш, там, то вже колись поцілуємося. Тобто для них норм. Тут як ти себе поставиш, який ти тон задаш, так воно і буде. Ну, мені не пропонували. Але, от, наприклад, в мене є подруга, яка зі своїм хлопцем ділила, вони разом зняли квартиру, і вона платила 50% за ту квартиру, і вона вважає, що це нормально. А це все, ну, я їй говорила, що це ненормально, він чоловік, він сам має платити за ту квартиру. Вона вважала, що це нормально, їх стосунки закінчились через 2 роки, і вона повернулась на Україну, тому що вона така вся свободна і независима жінка, дуже швидко виснажилася. Бо якщо жінці потрібно і то, і то, і одне, друге, і третє, і десяте, і за квартиру платити, і бути красивою, то все, ну вона просто цього всього не встигне. І все-таки чоловік має бути чоловіком. Не забирайте в нього цю способність, суперспособність. Хай він буде чоловіком і буде жінкою. Просто хай сам платить за все, а ви свої гроші просто підіть, щось собі купіть. Не згоджуйтесь. Якщо ви не будете згоджуватися, ну і не буде таких історій. І ви будете більш довольні, і я вам скажу точно, чоловік ваш також буде щасливий, потім вам дякую скаже. Вот. Що ще я хотіла б вам сказати, яка зараз тенденція пішла? Приїхали наші українські жінки. Чоловіки вже зрозуміли, що тут приїхали розумні жінки з грошима, ну, які раніше були. Раніше приїжджали баданти працювати, доглядати, бідні жінки. Зараз поприїжджали різні жінки. І наші жінки що роблять? Беруть в себе вдома в Україні, продають квартиру, приїдуть. Цей розказує їм: зараз бізнес будуємо з тобою, зараз то, зараз сьо, ми ж з тобою одружуємося, в нас сім'я. На фоні цієї всієї любові і цих бабочок в голові жінка бере італійцю, віддає гроші свої за свою, продала квартиру, віддала гроші. Що відбувається далі? Потрошку любов починає проходити, причому не дуже довго часу там. Півроку, рік, і він уже створює їй такі умови, щоб вона просто сама забралась з його квартири. Тому що от так, воно швидко в них спалахнуло і швидко згасло.
Будьте уважні, не віддавайте нікому свої гроші. Давайте, дівчата, щоб ваші гроші – це ваші гроші, його гроші – це ваші гроші. Отак надійніше. І чоловіки італійські, вони на це вже також згодні. Якщо він хоче тебе як жінку, ти просто йому зразу поясни. Я от в моєму світі оце так і так. Хочеш? Окей. Не хочеш – до побачення. А вони хочуть. І він буде робити, намагатись, старатись, бо вони нашого менталітету не розуміють, їм його потрібно пояснювати, розказувати, показувати, щоб вони зрозуміли. Так він буде, йому просто потрібно пояснити, яким чином він поряд з тобою буде щасливим. От і все. Так що отакий маленький досвід, якщо у вас є запитання, запитуйте, я, може, ще щось забула, може, ще потім запишу відео. А так коротко відповіла. Все, дуже дякую вам за увагу і гарного дня всім.